До вас запитання як до сходознавця. Як ви оцінюєте перспективи розвитку ізраїльсько-палестинського конфлікту на найближчу перспективу і, власне кажучи, як він може завершитися?
Ну, якщо зараз всі вмовлять Ізраїль обмежити удари по Лівану тільки по військовим об'єктам, не бити по Бейруту і міжнародному аеропорту, то на північному фронті буде певне затишшя. В секторі Газа, ну, теж в розрізі декількох тижнів операція завершиться, почнуться торги стосовно того, що далі з нею буде. Ну, поки позиції діаметрально протилежні, тому нічого прогнозувати не можна. Можна сказати, що, ну, основна фаза завершиться швидше за все протягом серпня місяця. Почнуться розмови, як адмініструвати цю територію. Тут поки повна невизначеність.